Потік свідомості – таку назву має виставка відомого художника Темістокля Вірсти, що народився у селі Іспас і прославився на всю Європу. Відвідати відкриття виставки та побачити унікальні витвори мистецтва вдалося і нашим журналістам. У Чернівцях в Центрі культури «Вернісаж» проходить художня виставка «Потік свідомості». Вона проводиться з нагоди сторіччя відомого художника з Буковини Темістокля Вірсти. Захід є початком великого і довготривалого проєкту, який буде впродовж півроку реалізовуватись як в Україні, так і у Франції.
Будучи відомим художником минулого століття, ми сьогодні відзначаємо його сторіччя, оскільки він, як французький художник, є виходцем з Буковини, з села Іспас, а також тривалий час проживав і у нас в Чернівцях.
На захід запросили гостей та митців, які мають безпосереднє відношення до життя та діяльності видатного митця.
Я прийшов на запрошення Ігоря Анатолійовича Сорокумова, тому що я маю пряме відношення і мав до Темістокля Вірсти. Ми з ним дружили в свій час. Він приїжджав до Вижниці, він там жив. Дуже життєрадісний, радісний був і понад усе він любив мистецтво. Понад усе. І мова була тільки в нього про мистецтво.
Це важливо для мене особисто не тільки тому, що я художниця, тому що я сама з Буковини, а тому, що ми особисто знали Темістокля багато років ще при його житті. Ми до нього їздили на його резиденцію, на віллу, яку він збудував своїми руками на півдні Франції, де він хотів, щоб художники до нього приїздили.
У художника завжди був свій стиль ілюстрування того, що в нього творилося в душі у своїх роботах.
Він ніколи не малював наперед якийсь ескіз. Він починав картину, і картина йшла, йшла до певного етапу, коли він вже міг сказати: все, це зроблено. Я люблю, обожнюю всі картини, вони дуже глибинні, дуже відчувається такий філософський, дуже якийсь там, ну, закладений всесвіт для мене і світло, завжди світло. А світло, звичайно, воно надихає на позитив, на радість до життя, і це дуже мені імпонує.
На виставці можна побачити роботи як Темістокля Вірсти, так і його дружини пані Лариси. Також представлені й твори художників, які побували та особисто знали видатного буковинця. Це тільки перший етап проєкту, який триватиме до жовтня в Україні та у Франції, де творив митець. Основною метою є популяризація України в Європі, щоб якомога більше людей за кордоном знали про нашу культуру та її здобутки. Людмила Труфин, Юрій Гордей, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.